Всім привіт! Сьогодні розповім про вісім причин зайнятися бігом вже сьогодні. Тому, друзі, не переключайтеся, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Біг – це природніший спосіб надати навантаження нашому організму. Ви, напевно, всі чули про те, яку користь приносить біг нашому організму. Завдяки цьому виду спорту ми можемо підвищити можливості нашого серця і судин. Це означає, що наше серце прокачується і стає сильнішим. У крові збільшується об'єм повітря, тобто кисню. І до кожної тканини, до кожного органу потрапляє набагато більше крові. Регулярні бігові навантаження впливають позитивно на опорно-руховий апарат. І ще хочу сказати, що під час бігу виробляється один гормон під назвою ендорфін, якого називають гормон щастя. Тому, друзі, закінчивши з користю, перейдемо до причин. Перша причина – це зміцнюється наші легені. Активно працюючі легені під час бігу насичують організм киснем. В результаті цього ми отримуємо прокачані та об'ємні легені. А при довготривалому занятті бігом м'язи, які відповідають за дихання, стаються сильнішими та сильнішими. Друга причина – це тримає тіло в тонусі. Тренування з бігу підтягують живіт, спину, вирівнюють поставу і з часом зникають жирові відкладення, тіло стає рельєфним. За годину бігу у середньому темпі спалюється приблизно сімсот-вісімсот калорій. І також після бігу калорії продовжують ще спалюватись. Третя причина – це виховує силу волі. З часом ти стаєш більш зосередженим, організованим, тебе важко відволікти, ти стаєш дисциплінованим. Люди, які займаються бігом, є справжні спортсмени, які борються з труднощами, труднощами і повертаються з тренування переможцями. Четверта причина – це покращує імунітет. Люди, які займаються бігом, мають сильнішу імунну систему, ніж ті, які не займаються. Регулярні фізичні навантаження загартовують твій організм, особливо в прохолодну погоду, і твій організм стає більш стійким до захворювань, вірусів та мікробів. П'ята причина – це прокачує витривалість. З кожною пробіжкою твій організм стає витривалішим. Чим більше і важча дистанція, тим більше прокачується ваша витривалість. Пробуйте різні види бігу, наприклад, полумарафон, марафон, ультрамарафон, щоб прокачати свою витривалість. Шоста причина – це здоровий сон. Біг покращує якість твого сну. Після сну відчуваєш відпочившим та відновленим, і в результаті ти отримуєш здоровий сон та отримуєш зникнення проблем зі сном, особливо після пробіжки на свіжому повітрі. Сьома причина – це зберігає вашу молодість. Фізичне навантаження може сповільнити процес старіння. Біг дозволяє виглядати набагато молодшим, оскільки шкіра стає свіжою та здоровою. Біг робить вас бадьорим та енергійним, і за дослідами вчених можна сповільнити процес старіння аж до восьми років. Восьма причина і остання – це оздоровлення опорно-рухового апарату. Якщо ви постійно сидите, то ваші суглоби починають потрошку атрофуватися. Пробіжка позбавить вас Від різних захворювань, пов'язаних з опорно-руховим апаратом, і також ще ваші кістки, суглоби та хрящі стануть набагато міцнішими та надійними, що забезпечить опору вашого тіла. От і все, друзі. Перейдемо до висновка цього відео. Висновок. Після перегляду цього відео ви дізналися, чому потрібно бігати, яку користь приносить біг. Тому не зволікай, вдягай свої кросівки та виходь на тренування, адже біг не потребує особливого одягу. Бажаю всім гарних нових досягнень та задоволення від бігу. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі. Слава Україні! До нових перемог!